Одна із останніх розмов, коли людина, яка представлялася, що начебто вона з Донецька, а там переїхала в Росію, і мені там півгодини доводила, що я вже вийшов із себе, про те, що не треба чинити опір, нічого вам не загрожується, яка вам там різниця, який прапор у вас там висить на міськраді.
Мне не совсем понятно, от чего такого обороняются украинцы.
Обороняются от дикой России, которая уничтожает украинское население.
Там, где не оборонялись, жертв почти нет. Там, где оборонялись, куча жертв. Давайте обороняться.
Там, где не оборонялись, это не значит, что на этом бы Путин остановился. Путин пошел бы дальше, захватил всю Украину, и мы стали бы все русские.
И что?
Проблема в том, что я украинец. А мои бы дети и внуки были бы русскими.
Мгм. И это страшно. Настолько страшно, что
И это страшно плохо.
А як от росіяни під час розмов реагують на факти, які суперечать їхнім поглядам і переконанням?
Нема такого факту, докажи. І ти все будеш мені з книжки казати, а мені бабушка розказувала.
Те, що вони так мислять, це наслідок чого?
Імперське мислення йшло попереду, ніж сформувалося власне національне мислення. Постійне розширення території Росії, там починаючи з шістнадцятого століття, умовно кажучи, оце і призвело. Але це, власне кажучи, і наслідок історичного розвитку Росії як держави, тому що росіяни не знають своїх кордонів, вони не знають, де Росія в межах Російської Федерації. Тобто оце е, запізнілість формування національної свідомості плюс велика роль пропаганди, от ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо цей оголтілий великодержавний російський шовінізм і абсолютне невизнання України.